Записати, встановити додаток, треба перейти в пошук і набрати назву додатку, якщо ви знаєте. Я набираю тут Stagecoach. Він знаходиться, бачите, перший йде сайт, але якщо я промотаю вниз, я рано чи пізно знайду Google Play. І тут буде кнопка Install. Це не критично, я просто натискаю на Google Play. Якщо ви добре користуєтесь Google Play і вам все це відомо, ви можете йти напряму в Google Play. Але й шукати додаток краще через пошук, а потім в Google Play. Після того, як зайшов в Google Play, я можу одразу натиснути Install, якщо я впевнений в собі, але краще натиснути More Info. На що треба звертати увагу, коли ви зайшли? Перше, треба подивитися, щоб компанія, яка фактично випустила, відповідала за назвою додаток або хоча б було б дотична. Тобто, якщо в нас Stagecoach Bus, то назва компанії, яка випустила, знизу написана, має бути також Stagecoach. Якщо там буде написано якісь там, типа, рогата копита, не натискаємо, бо може бути підробка. Далі, кількість завантажень. Якщо додаток популярний, кількість завантажень велика, один мільйон плюс. Тобто ми віримо, що це справжня штука. І ліворуч в нас а, відгуки. Відгуки три і дев'ять зірочок з п'яти, п'ятдесят тисяч відгуків для суспільних сервісів, громадських сервісів, це окей. Вони не будуть дуже круті, там, бо вони не комерційні, головне, що працює. Коли ми впевнилися, що все це працює, я натискаю тут «Встановити». Відбувається встановлення, а воно може займати різний час в залежності від того, який в мене інтернет. Тут програма невелика, лише двадцять один мегабайт, тож не так довго чекати. А щоб було трішечки швидше, <clears throat> я відключу Wi-Fi, а, і через власний інтернет в мене піде швидше, бо через Стаса ми живемось всі. А після того, як воно завантажилось, воно пише «Я встановлюся». Встановлено. Натискаю «Відкрити». Вуаля.